Розговор непроста. Така. Бля, що ми далі робити будемо? На вулиці ще така погода іспорчена. Щось я ще хочу покурити. Так вот. На вулиці у нас погода, чесно кажучи, нас підвела. Вона не дуже хороша, але зато може принести пользу. Значить, на вулицю ми сьогодні не виходимо. Це мінус. Ладно. Ми ще хочемо щось тут іслідувати і узнати, і ізучити цю лабораторію потщательніше. А то нам треба реально щось тут ізучити. Коротше, я беру Єгора з собою. І ще пам'ятаю, як я брав Д Н К. Угу, от он тут є. Коротше, именно я хочу зараз піти на другий поверх цієї лабораторії. І ще піти її ізучити, може, щось корисного знайдемо. Коротше, Єгор, за мною. А, ой, все, погнали. Ідемо. Так. Зомбарів нема. Сюди. Забігай. Там якісь непонятні гості, Єгор. Піднімаємося на другий поверх. Я цей поверх не, недавно побачив. Що? М. Ну-ка, може ці двері відкрити? Чорт, ключ потрібен. А нафіг мені той ключ? Зараз я її сам вийду. Капець. Аж казали, займайся спортом. Я от зайнявся. Правда, курити я нікому не советую. Да, погода на вулиці не така собі ж. Хм. Оце погодка. Слава Богу, що кудись ті зомбарі пропали. Пройдемо тут. До сюди. Хм. Коротше, давай щось тут знайдемо. Ой. Єгор, ти хоч тут зі мною. Давай тут щось знайдемо. Нам тут треба щось знайти.
Тут багато чого. М. Капець, що тут? Ось стільки херні всякої. Об'яснити навіть нема як. А походка на вулиці — отдельный вид искусства. Короче, ми йдемо. Угу. Слухай, Єгор. О, О, Єгор! Я не бачив, що тут знайшов. Офигеть! Це ж самий настоящий телевізор. Так от і для цього. Давай спробуємо якось його включити. О! Получилось. Давай наберемо тут нужну. Зараз він загружається ще. О, давай введемо нужну комбінацію якусь. Від комп'ютера треба знайти пароль. За мною нема времени об'ясняти. Я думаю, щоб до нас сюди ніхто не вірвався, треба закрити, думаю, ці двері. Отак, чуть так. Так. Пароль треба знайти. Якась коробочка. Пароль від комп'ютера ідеально. Даже шукати не прийшлось. Так, один, один. один, один, два, два, три, сім, чотири, вісім. Тут іде якась древня запись. Ігор, іди сюди. Якщо я... Так, ну, слухаємо. Якщо ви слухаєте цю запись, то ви знаєте, що зараз зомбі-апокаліпсис. Для цього ми совершили один дуже правильний поступок. Це треба було не вмішуватись в конфлікти цього зомбі-апокаліпсису. Но ми поки що не змогли це все зробити, щоб зомбі-апокаліпсиса більше не було. Так що ви, господини, будьте здорові, ця запись сталася два роки тому. Все, всім приятного зомбі-апокаліпсису. Goodbye.
М, Може, тут ще якесь продовження є. Ну-ка. А, боротися з зомбі-апокаліпсисом вам потрібно попасти в секретну лабораторію Ц Ц Ц. Там і будуть всі інгредієнти для вакцини. Но тут, в лабораторії Т Т Б, теж ми знайшли багато інгредієнтів. Тобто і ви можете зробити маленьку таку вакцину на случай в лабораторії Ц Ц Ц. Приятної дороги. Пока. Странно. Якісь штуки для пасочки. М, ладно, нам зараз не це важливо. Ну тут дуже велика погодка така собі. М, нам потрібно якось е, піти кудись і боротися з цим. Ладно, на вулицю ми сьогодні не виходимо. Ага. Так, нам не, треба щось ще корисне знайти. Книжка якась. Я... Слухай, я якусь знайшов книгу. Давай її прочитаємо. Що в цій книгі написано? Тут судді якась бібліотека. І старовинні записи. Хм. А вот это что? Ну-ка, зараз горнемо першу сторінку. Про що ця книга? Історія зомбі-апокаліпсису та сьогоднішніх подій. Представляєш, якщо я знайшов. Ну давай подивимось. Ветхий Завет. Ст- Створення світу, изгнание из рая, Каин и Авель, потоп. Угу. Та тут все про те, як створився цей зомбі-апокаліпсис. Ну-ка. Зло они ссорят людей, заводят вражду и войну, с- стараются, чтобы люди жили между собой, как враги, чтобы, чтобы любить их добрые, напротив, учить нас всему доброму и хорошему. Ну тут по-російськи описується. Ну ладно. Цю книжку візьмемо на заметку. Я її от здесь от сюди зараз перекладу. Угу. Ладно. Йдемо на низ. До наших, до нашого одного пацана там. Спускаємось його. Проходь. Все, погнали. Бля. Спускаємо.
Давайте спускаємось. Быстріше. Все, ми спустились. Ми дома. Все, чекав нас. О, заходь быстріше. Ми коли там були, ти представляєш, ми таку інформацію узнали. Це капець просто якийсь. Ох, да, ви узнали багато чого. Може, ви вже краще мене лікувати будете? Да-да, він правду каже. Угу. Поздно ще. Ще рано. Да, на вулиці така там роз... разноша якась на чердаку. Короче. І от такі от сьогоднішні справи. Так. Тук-тук-тук. Е. Візьмемо. Нам хтось стучить. Єгор, ти тут. Хто в таку погоду може стучати? Продолжение следует.